Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались на подвір'ї учні й вчителі, сміх радісний лунає вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості, ми надзвичайно раді вітати вас на святі, приуроченому Дню знань.
Як довго ми чекали цієї зустрічі, теплих вітань, щирих обійм, яскравих посмішок, дзвінких голосів дітей. Як сумували за учнями та вчителями класи нашої школи під час літніх канікул.
І ось цей день настав. Перший дзвінок, свято старту тривалого марафону на шляху до вершин. А підкорювати ці вершини ми будемо з великим ентузіазмом, адже за час канікул встигли поновити свої сили.
Та в нас є діти, які сьогодні прийшли вперше з новими силами і вже готові отримувати нові знання. Це наші першокласники.
Слово надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Померанцевій Наталії Григорівні.
Доброго ранку, гарного настрою! Зустрічаємо вас у школі. Сьогодні перший навчальний день. І я зачитаю вам наказ про зарахування першокласників до школи. Згідно рішення педагогічної ради від 30 серпня 2024 року зарахувати до першого класу Криворізької гімназії 76 наступних учнів: Балінтова Даміра Олександровича, Бруснікову Валерію Ігорівну, Васильєву Аріну Леонідівну, Голіш Мілану Максимівну, Гончаренко Єву Денисівну, Зайцева Артема Олександровича, Калинкіна Давіда Владиславовича, Курдупова Руслана Валентиновича, Лебердюк Матвія Акамовича, Мірошниченка Аліну Євгенівну, Мігуль Володимира Андрійовича, Мирошниченко Ніку Богданівну, Попова Богдана Максимовича, Снятовського Вадима Олександровича, Гойко Катерину Андріївну, Федосєєву Злату Сергіївну, Шиян Єгора Олександровича, Іголкіна Ярослава Романовича, Іголкіна Владислава Романовича, Ткаченка Гліба Артемовича. Хай вам, діти, з сьогоднішнього дня почнеться мирне навчання в Україні. Здоров'я вам, батькам, терпіння і порозуміння.
Запрошуємо на лінійку найменших учасників нашого свята, першокласників, разом зі своїм першим вчителем Галину Анатоліївну Ступак.
Годинником самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста. Це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі і вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Право покласти квіти до меморіальних дошок нашим воїнам та випускникам нашої гімназії: Рижку Володимиру Миколайовичу, Гришину Денису Володимировичу, Сосницькому Віталію Станіславовичу, Терещенко Сергію Миколайовичу. Надається учням Снятовському Вадиму, Кіцелі Глібу, Бугері Мілані, Ребець Аріні, Герасимуку Ярославу, Юрчак Марії, Макаренко Юлії, Короходкіні Вікторії, Клименко Дмитру.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено.
Але не варто забувати, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож вшануємо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Слово для привітання надається виконуючій обов'язки директора Обдимко Анжелі Валеріївні.
Доброго ранку, ми з України. Привітайте один одного. Ой, які не виспались. Доброго ранку. Шановні друзі, учні, батьки, вчителі. Сьогодні перший клас вперше зайде до свого класу. І сьогодні у них іменини, день народження свого класу. Війна триває, а на час продовжувати навчання. Сьогодні своїми міцними знаннями ми наближаємо перемогу України над окупантами. Адже головна мета наших Збройних сил – це квітуча і незалежна Україна.
А ви, діти, є наше майбутнє держави. Тож давайте створимо разом з вами армію розуму та старанності заради миру в Україні. Зі святом вас усіх!
Ми продовжуємо святкувати лінійку, тож давайте познайомимося з нашими новими учнями. Вам слово, першокласники.
Всім привіт, ми першачки, вже школу рідні малючки. Ми пішли у перший клас, і наш мами наш.
Нашу вчительку вітаємо і терпіння побажаємо.
Обіцяємо добре вчитись, дружно гратись, не сваритися. Нові предмети нас чекають, та ми розумні багато знаємо.
Вміємо вже рахувати, перші літери писати.
Та вчити треба ще багато, щоб ще на світі могли знати. Вчителько нам допоможе, разом з нею ми все зможемо. Ми веселі. Вчителі нас привітайте, перший клас запам'ятайте. Ось такими першачки йдемо в школу залюбки.
Патріоти, патріоти всі в душі і з любов'ю до країни.
Бережіться, люті вороги, ми козацькі доньки і сини.
А зараз наші першокласники нам покажуть танцювальний майстер-клас, тож підтримаємо їх оплесками.
Найкращий друг, прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварник має, той не пропаде.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наші птах вилітає Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіли, то страхи, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди, всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Привітання від 9 класу.
Любі гості, хочу сьогодні привітати всіх з першим дзвоником, з Днем знань. На жаль, ми зустрілися в такий важкий час для нашої країни, але Але я дуже сподіваюся, що цей рік буде найкращим для всіх, буде легким, пізнавальним. Тож хочу ще раз і мирний, так. Тож хочу всіх привітати сьогодні з Днем знань.
Нехай дзвінить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний і мирний, і щасливий. Для цього докладемо всі зусиль.
Право подати перший дзвоник у новому навчальному році надається учням першого класу та вчителю першого класу Галині Анатоліївні Ступак.
Ну що, мої любі першачки, почнемо наші заняття?
Буде мир!
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою. Право першими зайти до школи та зробити почесне коло надається учням першого класу.
Вчитись допоможе книжка золота, завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не
Запрошую.